Цей день починається з восхваління нашого Бога. Проводиться релігійний урок.
الله أكبر. الله أكبر.
Зазвичай традиційно ми готуємося з вечора. Як уже відомо, що кінець місяця Рамадана ми також визначаємо по спостереженню за тим, чи вийшла нова луна, чи ні, чи побачили новий місяць. І тоді ми вже знаємо, що на завтра у нас свято, якщо побачили новий місяць. І готуємо солодощі, різні пригощання і інші блюда. Плов.
ونشكره ونتوب إليه.
Связан этот праздник с тем, что это первый день разговения, когда мусульмане 30 дней держали пост, отказывались от еды, питья и всего, что нарушает пост, и при этом контролировали себя, свои сердца, отказывались от всех видов грехов и так далее. Значит, сегодняшний день уже можно кушать, и люди наслаждаются этим, радуются, поздравляют и таким образом празднуют.
Зависит от стран мусульманских. Например, в арабских странах очень сильно распространено перед днем этого праздника покупать нарядные одеяния. Обычно это бывают длинные такие одеяния, называются абая. Головные уборы, как тюбетейки, и для жен, и для своих детей. Этот праздник, он называется Ид аль-Фитр, праздник разговения. Это день, когда мусульмане собираются, появляется сплоченность.
ومن شر غاسق إذا وقب.
Піст – це обмеження від їжі, пиття та ще деяких справ, які порушують його. Тобто в денний час доби. Піст у цьому році для мене пройшов дуже легко. Тобто не було ніяких труднощів і дні були не дуже жаркі. Тобто навіть їсти не хотілося. Ти звикаєш один-два дня і вже звикла людина. Ми дуже добре і довго стараємося до нього готуватись. Прикрашаємо домівки, готуємо подарунки один одному, прикрашаємо і мечеть нашу, і накриваємо столи, готуємо гарну їжу, готуємо гарний одяг, щоб все було найкраще в цей день.
الله أكبر. الله أكبر.